Добрий ранок, шановні глядачі, радий вас вітати на своєму каналі. В погоні за сазанами щось я забув за просту рибалочку, справжню рибалку. Сьогодні виїхав з дідусем на один ставочок і спробуємо половити карасика на поплавок. Вже розклались, зараз мішанемо прикормочки, підгодуємо. Я тут вже закинув, у нього щось там покльовує. <laughs> Так що, думаю, буде дуже і дуже цікаво. Буде така рибалка. Сьогодні погода шикарна, вітру немає. Саме те, що потрібно для поплавця. Тож, друзі, давайте розпочинати. Тут все просто, зараз вам розкажу. Ну, будемо рибачити, а вже наступного разу поїдемо знов на річку. <laughs> Вже скоро хижак розпочнеться. Ох, я вже чекаю цього сезону. Трофейчики будемо ловити. А зараз поплавець. Ось так це виглядає. Розклали дві вудки, по одній кожному. От, дідусь сидить, <laughs> наблюдає за поплавочком. Тут столика поставили. Так, по мінімуму, тут насадочки, коробочка, щоб перев'язатись. Сьогодні будемо рибачити на ось такі насадки. Черв'як, опариш, тісто, пенотісто авроровське. Отак от. Там зараз гранули загодуємо, прикормочки мішанем. Тож якось так. Вудки на сьогодні я взяв 6-метрові свої каліпсовські монзи. І, в принципі, мені їх вистачить з головою. Ну, давайте замішаємо прикормки, покажу оснащення і будемо закидатися. Замішаємо зараз сипухи. Взяв ось, як завжди, REALFISH, карась халва додамо цю і трішечки універсала, ваніль карамель. Отак от трішки зараз цього засипемо. Зверху приправимо ось таким протеїновим борошном з личинки чорної львінки. Ось це така новинка. Спробуємо, як вона. Кажуть, що працює гарно. І ми чуть-чуть засипемо зверху. Ну, тепер засипаємо, замішуємо все.
Ось так от виходить. І зараз вирішив гранулу додати прямо сюди. Замішаємо так. І все, тепер ліпимо кульки і загодовуємо. Дід щойно зловив плітку, а я хочу вам показати своє оснащення. На махові вудки воно дуже просте у мене. Я на такі рибалки не люблю заморачуватися, це от видумувати щось. Тут все просто. Основна волосінь у мене стоїть 0,3, грубо. Там поплавець зафіксований, знизу грузило по вагі поплавця і повідець коротенький. А вже ж можна було ставити підпаски, вибирати інший поплавець, там гратися з цим. Але я не хочу, хочеться більше відпочити, просто половити рибку, тим більше, коли вона ловиться, незважаючи на якесь там оснащення. Все і так працює. Ну, по наживкам ви бачили. Зараз давайте поставимо хробака з опаришем для початку. О, поки я прикормку там мішав, дід, дивіться вже. Карася зловив.
Карасіще.
Хе-хе.
Так.
О, і у мене там клює, також закинув. Ну давай, відпускай, дід. Першого караска.
Підростає трошки.
Чи може давай їх будемо збирати, а в кінці подивимось, скільки наловимо? А ну давай, я взяв садок зараз. В садок його положимо.
Ну давай, пускай.
Давай. Короб. І виклав. О, друзі, є у мене перший. Та ти що, та ти що.
Карась.
Іди сюди, да, дивіться, ще й непоганий карасик взяв такий. Як для цього ставочка. А грався ж то як. <laughs> Красавчик перший такий. І мене з почином ось таким вого карасиком обрибився. <laughs> Чисто болотяний такий карасик, бачите, бронзовий. Ну, красавчик. Перший є в садочок. І закидаємо назад по наступні покльовочки. Так, карасик. Садок. Будемо складати, подивимось, скільки наловимо. По діда покльовка. Ех, промазав. <laughs> Перенаживляю, давайте. Зараз поставив чистого опариша, заради цікавості. Побачимо. Головне зі дна ловить. Як тільки ставиш в товщу, починає всяка мілочовка. Я тут одну плітку зловив, тож.
Та йолки, та що ж це таке?
<laughs> Ага, тож в товщі ловити не можна.
Так же ж клюнуло. І на собі нема нічого. А ну-ка, ти сюди. Так, це ліпше мене зробити. Щас.
Пішов.
О, є.
<laughs> Є. О, дід, це плітка.
Та не може бути, крупна.
Плітка, сільотка, да?
Красиво.
Це да.
Красиво. Садок.
Зі дна, бачите, поставив опариша і плітка взяла.
Садок.
Ну, теж кидаємо в садок. Все поки що збираємо.
Там побачимо,
<laughs> Що побачив?
що натягається.
<laughs> Ну да.
Вид, головне, щоб був, що количество, а?
Да.
Щось таке піймав.
Так що треба ловити. О, дід обірвався, а у мене покльовка. Да. Диви, яка плітка.
Угу. Ну, славно.
Це на тісто зараз пліточка така взяла за опаришем. Непогано. Ух ти йо. Ух ти йо. <laughs> Яка бійка. Все, подруга, ти вже все, припливла. Плавай.
Так.
Опаля, у діда покльовка.
Давай, давай, давай.
Ух ти, карасик.
Давай сетку, давай сетку. Давай сетку, давай сетку.
Зацепився. А. Сітку? Яку сітку?
Давай, давай, садок, садок, садок.
<laughs> Опа.
Ага.
Є.
Садок, садок.
<laughs> Карась, карась.
Опана. Ух, йолки, як же ж він ковтнув. Диви. По-настоящему.
<laughs>
Надо виковирювати.
От. Тримай, є така штучка.
Давай, зараз попробуємо. Щас, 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 щас. Ти диви, йолки, ти бачиш? Смотри, який.
А, отакий, да.
О.
Маленький, але карась.
Карась як карась. Ну давай поки потім побачимо. Підтожимо.
Пливи, да. Дід молодець.
Ага.
Вже по два карасика спіймали. Бачите, який кльов шалений. Караски проскакують, якась мілюзга, таранічка. Ну, головне, що ловиться. Зараз хочу вигодувати весь корм, багато спробувати загодувати, тому що підійшла ця мілюзга і клює майже з кожного закиду. Ну, якщо загодуємо і нічого не зміниться, приїдемо з дідом ще на один ставочок, спробуємо там половити, там є гарна така червонопірка, плітка. Побачимо. А зараз давайте загодуємо і ще половимо. Прикормка взагалі гарно воду напитала. Наліпимо кульок і закормимо. Давно і неправда, ну. Так, ну-ка давай туди. А туди, о, аж випригнув.
Красивий.
О, це дід ловить, дивіться, який пузанчик. Гарненький. <laughs> Ну, молодець.
Так. Очіплюємо.
У мене там теж щось покльовує. Опачки.
О.
Ну, дочекався. Карасичок. Є. Бачите, такий. Всі як на підбір, однакові.
Ну. Да.
Такі невеличкі пузанчики.
Все однакові.
Опа. Купайся. На діда напала лягушка. На поплавку ще одна.
Подкрепление.
<laughs> Опа, опа. Та що, нападай.
Напали, драка. Вдвоем напали. Все, падай, елки. Снять поплавок.
Дві сразу.
Давай добре ж клюнь, що це таке? За наказання.
Як підгодували, взяли ось три карасика. А ну-ка зараз хочу на тісто спробувати. Чуть підсохло його з водичкою перемішав. Ну-ка давайте на чистеньке тісто, так от одну кульку таку невелику. Щось я чуть-чуть помішав тобі. Тісто замішали просто на яйці з олійкою домашньою пахнючою і все.
Так як я і казав, якщо ловиться не буде, збираємось і переїдемо на інший ставочок. Ну все, я всі свої речі зібрав. Зараз дістанемо рибку, випустимо, змотаємося і переїдемо. Тож давайте дістаємо. Ну-ка, ну-ка, що ми тут наловили? Та ви що, ще й щось спіймали. На одну сковорідку було би. <laughs> Да. Ну, але ми таких маленьких відпускаємо. Десь 11 штучок. Так, ну все. Давайте, малеча. Розбігли всі швиденько. Коротше, друзі, не хочеться вас мучити <laughs> зайвими кадрами. Ми з дідом переїхали на іншу водойму, спіймали 2-3 тараньки, але кльов так само поганий. Тож, в принципі, думаю, на цій ноті треба завершувати відео. Ну отак от уловчик був, карасиків половили, гарно провели час разом. Тож, друзі, вам того бажаємо. Все, <laughs> завершуємо відео. Вам велике дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був я, Стас. Дідусь он сидить ще лове. Все. Па-па-па, до зустрічі в нових відео.